Сьогодні я розповім свою історію, як я з затятого м'ясоїда став вегетаріанцем та ще й монахом. Які перешкоди зустрічаються на шляху і як їх подолати. Дивіться відео до кінця. Намаскар, дорогі друзі! Народився і дитинство моє пройшло в селі. І кожна нормальна сім'я в селі має що? Правильно, має господарку. Господарка – це коні, гуси, качки, корова, хтось вівці має, свині, все є. Тобто, і в дитинстві особливо ти не дуже задумуєшся, як їда потрапляє до тебе в тарілку, як вона там опинилася. Особливо, якщо ти живеш в місті, такого зв'язку не виникає. Тобто, мама пішла в магазин, купила то м'ясо, принесла, і от в мене курочка смачна там на столі є. А як вона там опинилася, що з нею зробили, що вона переживала, зв'язок не встановлюється. І в мене в селі, коли я проживав, цей зв'язок встановився прямо дуже сильно. От була жива тварина, допустимо, у нас була свиня, і така прикольна була, пам'ятаю, приходив до неї, гладив її, там їсти їй давав. І наступив час, коли вона виросла, і треба її колоти так, на м'ясо. І от згадуються оці от емоції, які ти бачиш тої свині, ті звуки, це вся картина, і воно жахливо. Але в дитинстві ти тому якось уваги не придаєш. Особливо діти бувають жорстокі, навіть знаю, деякі там ходять, там жабам лапки відривають і не відчувають ніякого дискомфорту при цьому. Але ти виростаєш і згадуєш оцю всю картинку, і чим доросліше я ставав, тим більше я усвідомлював, що тварини також мають страждання, вони також мають почуття. Чи та свиня, чи та курка, чи та качка, воно все. Тут ти ходило, ти її гладив, ти її годував, ти насолоджувався компанією, ти ходив там пасти там, тих гусей там, чи тих качок. От. А тут в один момент от, ти розумієш, ти бачиш свої очі, як вона помирає, потім що з нею робиться, і вона опиняється в тебе на столі. І коли ти зв'язуєш дуже усвідомлено цю картинку, воно в тебе трошки відбиває бажання це все м'ясо їсти. Але в дитинстві такого не було. І навіть коли ставав доросліший, вже в старшій школі, навіть в університеті, я не усвідомлював такого моменту. Тобто от це от не щолкнуло цей от зв'язок. Так? І в один момент я почав займатися медитацією. Починаєш медитувати, і медитація дає який ефект? Медитація дає тобі усвідомлення. Дає тобі усвідомлення свого життя, своїх емоцій, що ти хочеш, що інші люди хочуть, взагалі от всього світу. Тобто ти дивився на якусь картину і ти бачив, там, не знаю, 20 деталей. А ти дивишся на ту саму картину з медитацією, ти можеш бачити 50 деталей, можеш 100 деталей побачити. Тобто ті півтони, які ти раніше не відчував, ти починаєш відчувати, тому що чутливість збільшується.
І якось було модно, в принципі, от серед тих, хто медитує, займатися вегетаріанством. Я не розумів, чому, але ну, круто виглядає, вроді все гарно, там <clears throat> і здоров'я можна поправити, і, в принципі, чоб не спробувати. І в мене було декілька таких спроб ставати вегетаріанцем. От одна спроба така в мене була, я прийшов то була колективна медитація, така музична мантра медитація, можна так сказати. І проводили ту медитацію дві сестри-близнючки. То було во Львові. І мені дуже сподобалось, і я такий сижу і думаю, мені тоді десь було 20 років, сижу і думаю, такі дівчата гарні, от дійсно от світяться прямо, виглядають дуже гарно. І я думав, їм може десь там 25 років. І після цього події я почали там спілкуватися, і я зрозумів, що їм не 25, а їм 35 років в той момент було. І в мене такі от теж от щолкнуло так у мозку, як так можливо? Гарно дуже виглядає, дуже молодо, і світяться. І не тільки на ті виконавці я дивився, і, в принципі, люди, які приходили на медитацію, які слідують вегетаріанству, особливо які медитують. В них якесь таке свічіння і молодість, тобто шкіра чиста, так, є здоров'я, вони посміхаються, вигляд такий от бадьорості в людей, які вегетаріанством займаються. І я такий думав, ну круто, треба спробувати. У мене була така подруга Уляна, я такий прийшов: Уляна, хочу стати вегетаріанцем, поможи мені, що мені їсти взагалі, що мені робити, <laughs> з чого це все почати. І Уляна дуже молодчинка, підготувала мені такий лист там, з травами. Допустим, казала, от давай візьмеш собі такий виклик, тиждень на вегетаріанство і побудеш. І вона мені кожен день розписала, там, що я маю їсти, як я маю купляти, там рецепти, інгредієнти. Тобто дуже круто роботу всю зробила. І почався мій виклик от, стати вегетаріанцем. І прийшов я в магазин, такий я зазвичай закупляюся там, і дивлюсь на той лист продуктів. Соєве м'ясо, чія-чія, якісь водорості, якісь спеції, якась асафетида, якісь такі терміни, яких я, в принципі, <laughs> не знаю. І частину з тих продуктів я просто в магазині не знайшов, <laughs> звичайному. Тоді ще, може, не було так популярно, то все. І я такий подумав, вау, що я буду їсти? І якимось чином знайшов ті всі продукти. І от перша помилка була, перша складність, що мені написали Якби той лист продуктів, який він не популярний, в принципі, який ти не можеш там знайти в звичайному магазині. Можливо, зараз ті продукти вже популярніші, але перший виклик був це, в принципі, знайти ті продукти і їх купити. <laughs> От. І насправді все набагато простіше, вам не треба якісь надзвичайні речі там купляти. В вегетаріанській дієті ви можете обійтися звичайним набором продуктів, які є в АТБ, там, чи в Сільпо, чи в Рукавичці, це в звичайному магазині України. Ти заходиш і там абсолютно доступний є вибір продуктів. Тобто вам це перша ілюзія така, що вам треба якісь надзвичайні суперпродукти купляти і з них починати. Все може бути абсолютно просто. Другий виклик, який в мене був, я прийшов додому і починаю це все готувати з тих продуктів, що є. І я зазвичай, от, ну, це мені там небагато років, я отут був студентом з гуртожитку, і мій раціон у гуртожитку, от мої кулінарні здібності дозволяли мені приготувати омлет і пожарити нагетси. <laughs> Це от страва моя була, ну, от, регулярна. Або я в кафешку ходив студентську, або я от жарив омлет і з нагетсами їв. Так. Або в мене був друг, який жив, я в Києві вчився, і в мене друг жив в Київській області, і він їздив кожен тиждень додому, йому таку велику сумку продуктів привозили, то я до нього ходив їсти. Тобто, або я омлет жарив з нагетсом, або я до друга ходив, або я в кафешку ходив. Це от мої кулінарні здібності були. І от мені Оляна написала <laughs> там якісь там сочевичні котлети в якомусь там соусі, а от там якесь от таке і всяке різне. Я таки дивлюсь, перший раз взагалі такі назви бачу. І беруся готувати, а в мене нічого не виходить. У мене та котлета розлазиться, нічого не можу зробити, і якось там їм то, що вийшло. І так думав, ну, круто. <laughs> Що я буду робити там, а цілий тиждень треба протриматися. І насправді усвідомлення таке, я вже пізніше прийшов до того, що страви можуть бути абсолютно прості. І люба людина, там, чи студент в гуртожитку може їх приготувати. Не потрібно там надзвичайні кулінарні здібності. Просто є така спокуса, ну, в людей, які вже дуже довго готують, вони вже, в принципі, знають, як це готувати, і набагато простіше їм це виходить. Але на початку достатньо просто звичайних страв, які ти робиш, просто робити їх без продуктів рослинного, тваринного походження. Просто от вареники, в мене любить баба давати там яйце в вареники. І я зрозумів, що можна просто не давати яйце, вийде ще навіть ліпше тісто. <laughs> Так. Або, в принципі, якщо в тісто, там рецепт з яйцем, от я як шукаю рецепти, що готувати, якщо там випічка якась, або таке, просто ти замість яйця, просто ти його не даєш. Нічого туди не даєш, воно виходить <laughs> те ж саме. Таке от відкриття було, бо є багато різних замінників, чи навіть та сама піца, ти просто робиш її без м'яса <laughs> і все. Дуже прості речі, чи навіть там макарони ти робиш і, грубо кажучи, гарніше собі вибираєш. Ну, це вже деталі. От друга така помилка, другий такий виклик, що ти береш собі дуже складні страви, які ти просто не знаєш, як готувати. От, достатньо просто, ну, якби, прості продукти зробити. Далі був виклик такий, що я заходжу в магазин, і там мені треба було купити оці от сочевичні котлети з кашею кіноа. Так, ти заходиш в магазин кіноа, ти от тільки недавно почав заробляти, грошей тебе небагато, а тобі треба там дорогущу кашу купляти, <laughs> там якісь чіа-чіа, ще якісь там речі, які коштують гроші. І от є таке от відчуття, що вегетаріанство воно дороге, тобі потрібно там велику ціну платити за то харчування. Насправді нічого подібного, воно приблизно одинаково, за рахунок чого воно може виходити моментами дорожче, тому що коли ти переходиш на вегетаріанство, а відповідно здорове харчування, ти хочеться харчуватися здоровою їжею, тобі хочеться мати раціон трошки ширший, ти хочеться купляти тих продуктів, там тих фруктів, яких ти раніше не їв. І, тобто здорове харчування, в принципі, ти хочеш. Ти хочеться екологічні продукти, здорові продукти, ти не хочеться найдешевше купляти, ти собі хочеш здорове харчування, щоб воно було повноцінне, відповідно, воно, можливо, і дорожче буде виходити. Але якщо залишити той же самий рівень харчування, який раніше був, просто замінити продукти тваринного походження на продукти рослинного походження, і ці всі білки, мінерали ти все отримаєш. Тобто є така теж от ілюзія, що це дорого, насправді нормальна ціна ти можеш знайти. І от я от стикнувся <clears throat> з тими складнощами. І ще така складність була. Я приїхав додому, до себе в село, і там є баба, і баба моя каже: вегетаріанець, та ти помреш скоро, та з'їж щось нормальне. І дідо такий: о, травоїд приїхав, <laughs> будеш траву тут їсти. <laughs> І кожен там мав свій якийсь прикол заготовлений, так я от приїжджаю, там, і кожен свій прикол там розказує. <laughs> От, но з часом вони зрозуміли, от, сім'я, що це серйозно, не просто таке попробувати, бо казали, от там попробує трошки, от, там пройде трохи часу, йому то надоїсть, це от, там, стане худий, от, не буде енергії, не буде сили, о, почне м'ясо їсти знову. <laughs> От. Насправді, пройшов час, люди зрозуміли, що я виглядаю круто, виглядаю здорово, там, посміхаюся, в мене все супер, там зуби не випадають, так <laughs> без енергії не ходжу, все нормально, живий, здоровий. Я серйозний в цьому намірі, вони почали приймати. І вже коли я приїжджав, пізніше вже бабуся, коли готує, от знає, що я приїжджаю, о, приїде внук, все. Тепер ми борщ готуємо без м'яса, там, без цибулі, без чесника, всі страви от, вегетаріанські, я приїжджаю і все вже. Якби всі прийняли, що я вегетаріанець, і нормально до цього почали ставитися, але спочатку є оцей соціальний тиск на тебе. От років 15 тому, 20, Вегетаріанство — це була рідкість. Абсолютна рідкість. Не було кафе вегетаріанських, ти заходиш в меню, там знайти якусь вегетаріанську позицію теж складно. Там. Зараз воно відкрито, зараз продуктів тих вегетаріанських, веганських багато є, і людей ти можеш багато зустріти, тому в цьому плані набагато простіше. І в виборі продуктів, якщо в кафе піти, ти вже теж є що поїсти. І спочатку соціум буде опиратися, особливо твої друзі, які привикли, що ти там їсиш м'ясо, сім'я твоя, вони ж хочуть для тебе найкращого. Є така ілюзія, що якщо ти почнеш їсти м'ясо, ти скоро помреш. <laughs> Такі теж є люди, такі от говорять. І я от зустрів людей, яким 50 років, і вони з дитинства вегетаріанці. Там 60 років, я знаю, ціле життя от людина вегетаріанець. І виглядає причудово. Тобто, насправді, от від людини йде здоров'я, йде оця от енергія. Така от я зрозумів, в принципі, я не помру, якщо я стану вегетаріанцем. Тобто все зі мною буде добре. <laughs> От, і спочатку от, родичі, друзі, вони впираються, а потім вони починають приймати, і потім починають слідувати за тобою. Найкраща реклама вегетаріанства – це не треба нікому нав'язувати нічого. Ти просто слідуєш цьому, і люди бачать, що ти став краще виглядати, ти здоровіший, більше посміхаєшся, все в тебе добре в житті. Якщо ти лідер думок, вони тебе будуть слухати і автоматично вони будуть так, за тобою слідувати. Не треба нікому нав'язувати. Мінімум, що можна зробити, скинути це відео, поширити комусь, так, щоб теж хтось побачив про вегетаріанство. Тобто спочатку люди тобі опираються, а потім вони слідують за тобою. У мене мама зараз вегетаріанка, теж медитує, а спочатку теж от було, о, травоїд. <laughs> Тобто різні є такі от виклики. Зустрічаються на шляху, але ми їх маємо долати, і ми прийдемо до вегетаріанства. Прийдемо до тому, що це просто здоровіше. Так, ти почуваєшся набагато краще, якщо дивитися з точки зору медитації. Моя медитація до того, як я перейшов в вегетаріанство, і після того вона абсолютно різна. Це дві різні медитації, тому що м'ясо, риба, яйця, часник, цибуля, гриби, ці всі продукти, вони мають тяжкість в собі. І коли ми їх їмо, у нас енергія, от негативна енергія тамасична появляється, така статична енергія, яка не дає нам рухатись вверх в медитації. І автоматично всі люди, які почнуть медитувати, вони з часом прийдуть до вегетаріанства, тому що це як логічне продовження. Ти починаєш бути більш чутливіший, ти розумієш, що тобі потрібно для твого нового двигуна, тобі потрібно краще паливо.
Допустимо, є такий мотоцикл МТ, він там на якому на 80-му бензині може поїхати. От. А коли ти вже маєш Сузуки, <laughs> а також нову з салона взяв, то ти вже тобі там треба 95-й чи 98-й, чи які там в тебе бензини. Тобто в тебе октанове число твого двигуна росте, тому що ти стаєш чистіший, ти стаєш якби модернізованіший, твоє тіло стає якби новіше. Відповідно, тобі треба нове паливо, а старе паливо вже тобі не пасує. От. І от я стикнувся зі всіма оцими от проблемами, їх ще там багато, я просто основні перерахував. Так. І стикнувся з цими викликами, і мене хватило на 4 дні. Тут реально, я думав, я тиждень буду вегетаріанити, оцим все. Уляна мені розписала ці всі рецепти, ці всі страви, це все. І я от там в магазині не знайшов продуктів. Друг сказав, що ти травоїд, їж нормальну їжу. Так? Дорого купляти було якісь продукти, не вмів готувати, не знав, що їсти. В принципі, мотивації як такої сильної не було. І я все, я відмовився від тої ідеї стати вегетаріанцем на деякий час. І повернувся до звичної дієти. І через деякий час в мене появився ще от друг такий, і ми з ним поїхали, пам'ятаю, ну, ми спілкувалися, я знаю, що він там декілька років вегетаріанець, виглядає дуже гарно, хлопець молодець. І ми поїхали з ним в Карпати, там на відпочинок. І я вирішив, от в той день я стану теж вегетаріанцем. І от це було 5 вересня 2020 року. І з того моменту я ні разу не їв м'ясо. Тобто це вже пройшло скільки років? Це вже скоро 5 років буде, 4,5 роки. І насправді, коли в тебе і не хочеться особливо, тобто в тебе в організмі змінюється, якийсь гормональний фон змінюється. Організм твій перестроюється так, що тобі абсолютно не хочеться. Якщо ти раніше проходив, там хтось жарить шашлики, в тебе от такий запах, о, круто. А зараз ти проходиш, якщо хтось жарить там м'ясо біля тебе, ти закриваєш ніс, то що може стошнити. От дійсно, от настільки от така от зміна. І воно так і є. Та їжа, яка раніше була для тебе звичною, була твоїм раціоном, зараз, ну, абсолютно для тебе якби отруйна. Вона якби не приносить ніякого щастя, ні задоволення, навіть нюхати, навіть бачити це все не хочеться. От. І така от зміна, така трансформація, тому що якщо, ну, в дитинстві ми багато їли в сім'ї м'ясо, це прийнято. І ти живеш життя якось і змінюєшся. І зараз я прийшов до того, що я вегетаріанець, я от вчуся на монаха.
От, роблю медитацію, абсолютно якби така от дорога пройдена непогано. Я розумію, якщо я пройшов від такого от м'ясоїда затятого до вегетаріанця шлях, я думаю, абсолютно кожен може це зробити. Діло привички, діло підтримки. І важливо саме, напевно, ну, підтримка, тому що в моєму колі спілкування появилися люди, які були вегетаріанцями, які могли мені показати, підказати, що і як робити. Ось, і для того, щоб знайти таку спільноту, якщо у вас в оточенні такого немає, як мінімум у вас є Вінай Крішна, який вегетаріанець, який зможе підказати, допомогти. Ваші питання задавайте в коментарях. От яка була ваша історія, якими складностями ви стикались чи стикаєтесь. Це дуже цікаво. І взагалі от їда – це така от основа духовності. Це така от практика духовна. Певно, одна з головних духовних практик – це то, як ми їмо. І стати вегетаріанцем – це тільки перший крок. Далі там ціла наука. От. Друзі, бажаю вам гарного дня, набратися от сили, оцієї от мужності і рішучості, щоб прийняти рішення, от, давайте от спробую, принаймні 21 день. От я попробую і далі подивлюся. Хватить, наскільки мене хватить, неважливо. Там хватить на 3 дні, на 4, ви потім знову ще раз попробуєте. І кожен раз, в мене було декілька таких спроб, і кожен раз все далі, далі, далі йшов. І дійшов один момент, що м'ясо мені абсолютно не потрібно. Тому, друзі, бажаю вам мужності, що у вас з першого разу все вийшло, і це реально. Гарної вам медитації. Намаскар.